Всім доброго ранку, хто завітав на наш канал. Сьогодні наш день з донечкою. І ми їдемо, Віка знайшла дуже класний заклад, щоб ми поїхали на сніданок, провели разом час, попили каву. Вона йде на другу годину на роботу. Ось, так що розпочався отак класно наш день. Ми гарно вділись, накрасились, та доць?
Так.
Ну так, в люди виходимо. Погодка у нас класна, все топиться. Має бути гарний день. Вільям поки що з татом вдома. Цікаво, що це за заклад, ми ще тут не були.
Я навіть не бачила його, коли сюди їздила.
Так, я зараз запаркуюся. Так, ми вже припаркувалися. Подивимося, що це за такий заклад, що ми тут вже 6 років в Америці, а про нього ми не знали і не чули. Так як Вікторію вирішили піти хоч раз десь разом провести час, знайшли ось такий заклад. Надіюсь, що він там смачно і є для мене що поїсти. Віки принесли таку цікаву каву. Віка, що це таке тобі принесли?
Це какао. Red Velvet какао.
Оу. А мені вон цілих пів літри води з лимоном.
Ням-ням.
Я не можу оприділитися, що я хочу.
Oh, this is so cute.
Вікторія вже випила своє какао.
Майже.
Вони так розвилили, негарно виглядає, але дуже смачно, так, Вікторія? Не було тобі солодке?
Ні, тому що там це є чорний шоколад і Red Velvet, і воно типу такі дає смак. Не знаю, такий трошки bitter.
Да, дуже гарно, затишно.
І солодіще.
О, оце в мене салат, то взагалі я його не з'їм, нащо ще картоплю замовляв. Оце картопля солодка, бекон, помідор, листя салату, курочка, яйце, авокадо.
А в мене трохи таке не healthy. Ну, в мене mac and cheese з курочкою.
О, це макарон з чим?
А оце це є огірки. Угу. Дивися, зараз я тобі покажу.
Мам, тобі треба одну попробувати.
Кислі? Кислі? Ну, мені не можна. Обжарці ні.
Ну, одну, раді мене.
Ні. Ай, доця, раді тебе, я вже худаю ради вас.
Ну, я хочу, щоб просто ти взагалі. Ну, я розумію, але просто я хочу, щоб ти попробувала, зрозуміла, що це таке. Оцей маленький кусочок. Навіть половинку дай. Ой, чекай. Я тобі маленький найду. Во. А ну. Прикольно?
Тільки це не кисле, мені здається, що це маринованим.
Не знаю, мені подобається.
Засильна обжарка. У мене вон є. Ням-ням. Ну що, нам смачного? А вам, якщо їсте, теж смачного, не перемикайтесь, далі буде.
Мені інтересно, що забрала.
Так, наш чек на 41 долар 50 плюс 8%. І ми ще залишили кешем чайові. Непогано взяли з собою баксочки, бо ми не доїли ці порції. Будемо ще вдома обідати, да, Стала, Вікусь?
Так.
Так дожилася, що мене донечка на breakfast и водить. Це так приємно, колись я її, тепер вона мені. Дякую, доця. Так, ми з Вікусею, вона сіла за мій руль, ой, верніше, мою машину, і будемо мити. Зараз ми під'їжджаємо до мойки, і Вікторія мене вчить. Представляєте, моя дитина мене вчить. Я в шокі.
Угу.
Все? Я хотіла сісти за руль, але Вікторія ще той раз покаже мені, як це все робиться, і підемо.
Все, я поставила на neutral, і ти не рухаєш нічого, ні стоп, ні це.
Так.
Бо якщо ти зупинишся, взаді машина тебе гепне. Тому що вона на neutral.
О, окей. Коротше, класно, тато миє, доця миє. Та ж не життя, а малина взагалі.
Не тяжко.
Так. Я хочу просто всередині ще помити, тут почистити пилососом, повикидати всі баночки, почистити отут все. Трошки протерти панельки.
Просто воняє.
Це їхня хімія так. Звук. А ну, Віка, підставляй зуби. Сама краща щітка в світі, відчистить весь наліт. Вау! Все, ця машина готова, тепер наша. Це сила.
Пише, розслабся, релакс. Ми пообіцяли, не ми, я пообіцяла Вільяму, що я йому куплю морозиво в Chick-fil-A, це дуже класненьке. І Стелочка теж хоче, вона зі школи втомлена, але щаслива, та Стелка. Знаєте, що тільки що було? Взяли ми морозиво, взяли ми такі, як Chick-fil-A нагетси. І що зробили? Забули замовити колу, яку хотіли розбавити в два рази воду. І ми під'їжджаємо до віконниця, кажемо: вибачте, ми забули замовити колу. Вони нам дають. Я кажу, скільки я маю заплатити? Він сказав, ні, це просто так, гарного вам дня. Ха-ха, оце так да.
І це ще не є найменший їх size. Це є десь medium large.
Дуже приємно, скажи, Стелка. Клас. Пішла зробити котлеточки. Я вже не знала, що мені їсти, придумувати. Я вже втомилася від того, що мені треба думати. І, коротше, у мене було заморожені брокколі, цвітна капуста, морква, цибулька. І я це все на блендері збила не насильно, а так прям дрібно, а так, щоб було видно, що там є. Зараз знайду ще м'яско туди з блендерю, дам пару ложок йогурту і ложечку муки дам цільнозернової, то що мені можна, і нажару собі котлеточки. Я думаю, що це буде в мене дуже смачний обід. Короче, новий вид спорту. Підкачую все. Все, синочок, давай, тобі не можна багато. Так, моя черга. <laughs> У мене телефон труситься. Чекай, Вілю. От як мені це чудо дасть спортом зайнятися.
Good one.
Як він вже от вийшов, і він сказав, що він так само хоче, як і я. Та, Вілям?
Yeah.
А нащо тобі худати? Мама худає, а тобі нащо? Зараз я помаленьку йому дозволю трошки походити, а потім швидше візьму собі.
Appa.
Вже його стригти треба. Вільям, підстрижем тебе сьогодні? А потім ти підеш в bubble, я тобі багато bubble на цей налию ванну, добре?
No. No, peace monster.
Ну, будь ласка.
The house.
Ну, Вільям, ну як з тобою домовитися?
It's in the mom.
Але хлопчики гарні, коли вони підстрижені. Тата сьогодні буду стригти. Ти будеш?
No.
Ясно, якось домовимося, так?
Oh, to the bubble.
Угу.
Daddy gonna get out the mesa my baby so dirty.
<laughs>
Daddy.
Так, я вже пройшла свою годину 15 хвилин. Та ходила свої 10 тисяч кроків. Зараз я покажу. Так, ось моїх 10 тисяч 117 кроків. 9 година. Тут у мене цирк <laughs> розважає. О, ясно, перший пішов. Ось так, друзі, так закінчився мій день. Дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Завершився мій день. Саме важче не те, що їсти, а те, як пройти тих 10 тисяч кроків. Тому ставте пальчики вверх, слідкуйте за наступним відео. Усім па-па, до нових відео. Пока!